Так, покажу зараз P V S сім. Значить, велика багата комплектація в нього є, рідний паспорт виробника оригінальний, інструкція по експлуатації, товста книжка, дата виготовлення ось сімнадцяте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року, мокрий підпис, мокра печатка, з документами. В комплекті йде ще кріплення ось таке на голову, ось це на підборіддя, ось кріпиться, можна регулювати ось так. Так, зразу чіпляється, додаткових не потрібно перехідників, зразу чіпляється до нього, до P V S сім, напряму от сюди. Кріплення таке в комплекті. Якщо потрібно, додатково можете ще за додаткову плату придбати кріплення на шолом, є, можу одною посилкою відправити. Значить, прилад в ідеалі, A M G, виробник, от серійний номер P V S сім N L один. Чудова картинка, супер, просто в ідеалі. Зараз все покажу. В комплекті ще антизапотіваючі скельця, вони чіпляються на кожен діоптрій, на лінзи от сюди, щоб не запотівали лінзу, бо вона зі скла. А ці пластикові в комплекті, це від виробника оригінальні. В комплекті ще йде сумка до нього, ось така. Ось. Так, паспорт. Я окреме відео знімав, вже показував кожну сторінку. Ставлю відео, буде оголошення, ось є всі характеристики. Це Gen три, третя генерація. Так, прилад в ідеалі. Ось покажу зі всіх сторін. Єдине з нюансів є отут подряпинка. От, чорна фарба, на ній невелика подряпинка. Ось вона. Це металеве, метал. Ось, все інше як новий. Все інше як новий. Зараз покажу, продемонструю. Дивіться, яка оптика якісна. Яка гарна лінза з покриттям спеціальним таким насиченим синім. Ось.
Так, кришка оригінальна. Його. Так, давайте два наочники зніму. Покажемо. Батарейки зразу в комплекті. Батарейний відсік чистесенький, ніде ніколи не текли тут батарейки, немає окислів, іржі, все в ідеалі. Так, покажу. Дата виготовлення приладу, ось, прошу. Візьмемо лінійку. Ось так поставимо. Так, вмикаємо прилад, ось вимикач. Точно такий самий, як P V S чотирнадцять. Інфрачервона підсвітка є ось тут. Ось зараз увімкну, є ось увімкнув, вимкнув. Ось тут резистор чи фотодіод, який захищає прилад від того, щоб він не згорів. Якщо занадто яскраве світло буде, він вимкне прилад. Так. Зараз вам покажу картинку. Ось лінійка. Бачите, читаємо, кожна цифра добре читається і видно навіть рисочки в міліметрах. Ось. Це з закритою кришкою. Бо зараз день. Зараз на ширик спробую зняти. Ось ширик. Сфокусувати важко. Так. Так, пилинка, треба протерти лінзи.
От, картинка дуже хороша, чітка. Це Gen три. Не плутайте з Gen два. Бувають P V S чотирнадцять Gen два, там набагато гірше все видно. Так, я протру. Потрібно протирати і оці лінзи, і ту, щоб пилинок не було. Так. Це Gen три, видно дуже добре. Е, так. Зніму потім в темряві. І всіх сторін прилад показав. Вагу і розміри в другому відео я вже знімав, воно буде в описі оголошення. Можна регулювати міжзіничну відстань ось так, як близько у вас очі одне до одного. І діоптрії регулюєте під кожне око вручну окремо. Тут регулюється фокусування на об'єкті. Ось. Плавно. Кріплення стандартне.